Вітання засніженого Луцька, морозного. Сьогодні в нас огляд бусів, комерція, пасажири. З вас, друзі, лайк, вподобаючка, з нас хороший контент та корисна інформація для вас. Хто не має можливість поїхати, зараз знімемо, що продають на місцевому, найбільшому, можна сказати, в Україні Луцьку. Хоча зараз авторинок переживає не найкращі свої часи, але продажі є, хоч і невеликі, люди їдуть. Декілька тижнів підряд у нас були супроводи, допомагали підібрати автомобіль. Тому така от ситуація. Так, по темі сьогодні бачимо в кадрі Ford Transit, зняли такий для вас. Це в нас свіжачок. По інформації 16 рік, 2 літра у нас дизельний двигун, 177 заявленого пробігу, 16700. Друзі, в кадрі був номер телефону. Кого зацікавив, можете поспілкуватися з продавцем, він вам більше детальну інформацію розкаже по даному автомобілю. Ну а ми рухаємося далі і бачимо, ось така грядка стоїть мастерів. Renault Master, свіженький, ось такий жовтий перший, його ж і знімемо. Кому треба перевірити, друзі, автомобіль, от, будь ласка, рекламка наша є. Перевірили Volkswagen Caravelle на тижні. Виїзна діагностика в нас була в місті Острог. Загнали ще її додатково на яму. Комп'ютер підключили, форсунки, корекцію, золу, все, що треба. Пробіг стягнули з коробки з ДСГшки. Тому, кому треба, номер телефончика є в кадрі. Так, ну а ми не відхиляємося від теми і бачимо нас, що по салону в мастері. На мерші такі всі зеркала, там рідні вікна бачимо. Зимова хороша гума, хороша дійсно. 20700, 22 рік, свіжий автомобіль, друзі. Ось такий, тільки приїхав за кордону. Це в нас коротка база, комусь для бізнесу, можливо, зацікаво. Так, ще один комерційний. Це в нас іде довга база вже. Так, у нас титани, ні, ковпачки, вибачаю, зимова теж резина. Такі в нас вже рестайлінгові фари, решітка. Бачимо 10.11.25 року транзити німецькі. По інформації 20 рік, 2,3, 23 900. Номер телефончика, будь ласка, відмотайте, нажміть на паузу, буде вам Позвонити до продавця і розпитати більш детально. Бачимо, зняли салон, по можливості знімаємо, якщо відкритий автомобіль. Ось так у нас по керму, кондиціонер присутній, такий збережений. Ага, у нас цей, до речі, грузпас є, бачимо додаткові місця позаду. Така довга база. Так, тут в нас ще й резина майже нульова. Цікавий варіант. Є парктронік задній. Ось такий варіант для роботи є в Луцьку. От ще один білий. Теж свіжачок, теж німець по номерах заявляють. 21 рік. Номер є, ціна не дешева. Ну, скільки він має вартувати тих років, напишіть в коментарях, я не знаю. Я не приганяв такі машини, хоча раніше займались пригоном. Бачимо, тут комплектація трошки краща. Теж збережено так що. Ну, свіжа машина, що ви хочете. Так, у нас корозії тут натяків ніякої немає. Рено, ви знаєте, як роблять кузова, вони всі оцинковані. Ось такий варіант. Номер телефона, будь ласка, телефонуйте. Так, це у нас ще один свіжачок МАН. 2-літровий, 103 кВт, 23 700, номер є 230. Якщо не помиляюсь, бачите, трошки запала листівка ця з інформацією. Ось так у нас по салону механіка, мультикермо, щось до Volkswagen. Напишіть в коментарях, схоже, правда, друзі? Двохлітровий той самий двигун надійний їхній, що на крафтерах стоїть, напевно, якщо я не помиляюся. Так, по резині теж нова, але бачимо, який мороз сильний в Луцьку. Рука мерзне, але інформацію знімаємо. Тому не забувайте поставити нам вподобаєчку, друзі, за наші старання в таку погоду, в такі часи. І підписуйтесь. Так, ну а ми будемо рухатись далі. Бачимо, ще мастер є один. 21 рік, 2,3, малий пробіг, друзі. Ціни немає, але є номер телефону. Кому треба, цікаво, дзвоніть, питайте. Я не прихильник того, щоб ціну не писали. Є людина прийшла, подивилася ціну, підходить, не підходить, тоді вже там цей. Ну, але як вже Що маємо, як то кажуть. Так, нам зняли салончик. Позаду теж резина непогана. Туди не залізем, там кучугури. Так, Віто це не продається, ми запитували, бачимо, що вистачає цих мастерів. Ще ось такий є, це, здається, пасажир у нас. В фоновому режимі, бо мікрофони замерзають, не працює у нас електроніка, тому записую фоном з пам'яті те, що пам'ятаю. Ось Mercedes Sprinter ще відзняли. Теж свіжий. Теж привезли за кордону. 20 рік, 316 Німеччини, 2,2 дизель їхній. Автомат, до речі, їхній теж тут стоїть. Коротенька база. Ну, але запхати туди багато чого можна. Доволі сильні спринтера. Так, ну що ж, рухаємося далі. Зараз ще щось маємо вам відзняти. Бачимо, колись який був авторинок, друзі, до війни, пам'ятаю, сюди не можна було приїхати. 6 година ранку тут вже місця не було. Зараз все пусто, там вже якийсь бізнес собі побрали в оренду, хлопці займаються. Ну, набагато менше машин, ніж до воєнні часи. Це все, що зараз збоку, це все було заставлено. Ну, ось такий ще цікавий варіант. Двохлітровий, 16 рік. Це в нас пасажир, так. Зараз заглянемо, що там у нас по інформації. Такі цікаві алькантара плюс шкіра сидіння. Доволі непогана комплектація. Гума, правда, літо. Ну, це таке. Вона поміняється, але доїхати, напевно, треба буде до шиномонтажу. Бачу, підкурюють такі морози, що все замерзає. Ці акумулятори не витримують, плюс стоять вони тут, багато хто залишає. Ну, друзі, такий був огляд коротенький, але зняли трохи інформації, тому не жалійте нам вподобайку поставити, підписочка. І з нас хороший контент в майбутньому. До нових зустрічей, бережемося.